Вітаю, друзі! Я сьогодні хочу для вас розповісти дуже зворушливу історію, яка трапилась тут в Канаді. Я вас дуже сильно попрошу, поширюйте це відео, бо це надзвичайно важливо, щоб побільше людей почули про цю історію, про наш дух, український дух. Отже, що трапилось? Андрійкові 11 років, він з мамою втік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з Києва. І він поїхав спочатку в Польщу, потім з Польщі вони полетіли на Амстердам. І потім з Амстердаму вони приїхали сюди, в Едмонтон. І це дуже зворушлива історія із-за того, що Андрійко пішов в англійську школу, тому що мама хотіла його віддати в англійську школу, щоб він трошки навчився англійської мови, саме швидше адаптувався. І йому було дуже страшно, коли вибухали бомби, коли це все почалося. І він дуже багато пережив, великий стрес отримав. І приїхавши сюди, в Канаду, він пішов і почав малювати на уроці малювання різні картинки, де він з мамою втікає від війни, туди-сюди. І потім внизу він написав вчительці, знаєте, таку подяку і написав: «Дякую вам за мир». Вчителька, коли це побачила, вона абсолютно просто аж розплакалася, написала потім в своїх соцмережах про це і дуже сильно підтримала маму, зв'язалася з мамою і з Андрійком, і дуже сильно його підтримує, і зрозуміла, наскільки діти в Україні переживають, страждають зараз. І це дуже болить. Це болить всіх нормальних, адекватних людей. І я надіюся, що чим пошвидше ця війна завершилася на користь України, щоб українці в Україні жили під мирним українським небом, бо вони точно на це заслужили і мають право на це так само, як і інші люди в будь-яких інших країнах світу.